Воістину воскрес, Василю. Василю, завтра за вами прийдуть.
За що?
За то, що ви шандри. Та й більше ні за що.
Як це?
Так.
Як так?
В сільраду прийшла рознарядка на депортацію. Для очищення території від бандформувань та їхніх посібників. З Білого Потоку 10 сімей. У район відправили пофамільні списки, а Петро Шандро, той, що на нього кажуть Хромий, відкупився. Та відкупився навіть не Петро, а його жінка, що має собі до діла з головою заготконтори. Але списки вже пішли в район. А у того Петра Шандра шестеро душ народу. То сьогодні зранку ломили голови в сільраді, ким замінити Хромого? І не на будь-кого, а лиш на Шандра, шістьмома душами люду. Ледве згадали про того, що в Ріжах. Себто про вас, Василю. Йти сюди, правда, півднини, зато усі шість душ. І всі шандри. Але Корниль тут не був, Василю, казати не казав. А ви си думайте, як можете. А як ні, збирайте хатні начині, ховайте в окопи в толоці. Як колись назад вернетеся в Ріжі, відкопайте. А як ні, краще най згниє в землі. Краще най землі прийме, що сатана має розбирати людське добро. Як уже хочеш знати, Василю, то лише через свою маму я сам не йду до лісу. Бо тоже вивезуть з Сибіри. А мамині дні вже злічені без того. Та й так і думаю брати вашу Варварку.
А хто приходить забирати на висилку?
Двоє-троє з МГБ і один із сільради із списком і протоколом. В Сіруку лишилося дві господарки. 16 хатгаздів, Василю!
Будеш мені казати. Мені самому в Сіруку пуп рубали. А тепер жени Корнилю в село. Бо як знають, що ти був тут, то вже нічого не поможе. А як зможеш, прийди завтра з ними.
Добре.